Сьогоднішня моя розповідь буде про село Гусарівка, що на Харківщині. 3 березня в це село зайшли російські окупанти і були там майже місяць. За цей час вони наробили такого лиха, що люди місцеві до сих пор живуть зі страхом. Криша вся розбита, будинок розбитий. Хлопці ремонтують світло. Протягують. Церква.
Строїмо, що можемо, те можемо. Строїмо.
Доброго дня.
Добро.
Що, він добрий у вас сьогодні?
Сьогодні да. Сонячна погода, хорошо все.
Світло робиться, дивлюся, приїхали електрики.
Спасибо, допомагають все. Як це будемо держатися? А що? Що нам робити?
Скільки вже світла немає?
Та, мабуть, 9 місяців.
З березня місяця немає.
Нема вже майже.
Да.
Нема, нема.
Світла, да.
Буде рік.
Як зайшли окупанти сюди, це вони зайшли до нас 3 березня зайшли в Гусарівку, да. І воно побуло тоді, мабуть, може, дня чи три.
Та й газ закончився.
Да, і не стало, і в нашому селі не стало ні світла, ні газу. І по сьогодні, як кажуть, а потім
Ну, в общем, не вмираємо, держимося.
93-я бригада, герої хлопці, це, їх рашистів було тут.
Хулі там. А.
Все село було ними заповнене. І їхня техніка, і тяжола техніка, і орків багато було. Це. І наші вибили їх. Це. Я навіть сьогодні не можу даже зрозуміти, як їм удалося це. Це герої, герої хлопці було 93-ї бригади. Те. І потім вони відійшли, і наше село залишилось тут на лінії вогню. Це.
Да.
Якраз фронтове село. І вони до самого, покуда не було наступу на харківському направленні, те, вони постійно і вдень, і вночі, і в будь-який час били і били з різного видів вооружень.
Били, били, били.
Били і мінометами, і танками, і вертольоти.
Що свистіло, що не свистіло.
Те. Постійно, тому село розрушене, дуже розрушене село.
Дуже, дуже.
Ми проїхали, подивилися дуже.
І в нас,
Дуже,
Слів немає.
да, дуже.
І хати погоріли.
І тут було потужне сільськогосподарське підприємство Гусарівське, це відбудоване, нова техніка, нові приміщення.
І жодного приміщення, як і в селі, тут можна на пальцях перерахувати, де яка садиба не отримала пошкодження. А так, куди не піди, і все розбите. Ось у центрі контора розбита, клуб пошкоджений, школа пошкоджена, магазини пошкоджені, ФАП пошкоджений, навіть тут у центрі. І пройдіть по вулиці, він зразу у Сиримолотів дім згорів, тут рядом теж дім згорів, і кругом, кругом все, ну, Село розбите.
Везде. пройдіть, Подивіться.
І лінії електропередач, ви ж бачите, вони, нема жодного прольоту між стовбами, щоб не було, щоб провода десь були, це все пошкоджене. Все пошкоджене. Ну, я хочу сказати, коли вибили орків, люди почали повертатися, як кажуть, додому. І сьогодні тут люди, як кажуть, працюють, лагодять свої, як кажуть, оселі, свої подвір'я. І господарство сільськогосподарське наше теж вщент зруйноване, ну дехто якось звернувся і прийнято рішення його відбудовувати, як би там не було. Тому ви бачите, ми сьогодні, якось вже тут пройшло буквально місяць, контору нашу полагодили, покрівлю зробили. Це. Бригада із, раніше працювали високовольтну 35 кіловольт, полагодили <clears throat> працівники із Лозівської, з міста Лозова, а сьогодні працюють уже Балаклійська бригада по відновленню вже внутрішніх ліній електропередач. Так що всіх на душі якось настрій такий піднятий. Це. Газ у нас вже є якось в селі.
І скоро буде весна.
Да, скоро буде, як кажуть, це тут.
І проліски будуть, і все.
Одне тяжко, що ми переносимо, що оця війна, це вона в кожного якось у душі, у кожного в серці. Це, і всі люди тільки за цю За тяжку війну.
Будемо живі. І поздравимо своїх жінок з 8 марта, будемо живі. Все буде хорошо.
Так що дай Бог, щоб нам перемоги, щоб Україна якось перемогла.
Да, да, І Новий год зустрінемо.
ми на це якось надіємося, А люди якось духом не падають, це, все нам усе якось під силу, це, якось село відродиться.
І Новий год зустрінемо. Ні, а що падати? Падати нічого.
Це. Дай Боже нашому народу, нашій державі перемоги. Це саме головне. Головне.
Розбитий будинок. І це тут розбита вулиця Миру. Миру. Що тут знаходиться?
Ось розбита будівля. Дивлюся, дісталося клубу.
Ну, як я вже говорив, тут ну, трудно знайти якесь приміщення якесь у нашому селі, яке б не було якось зруйноване. В тому числі, як от ми знаходимося біля нашого будинку культури. Те. Я вам хочу сказати, за ці останні якось роки наше господарство великі фінансові відрахунки йшли в бюджет сільської ради. Те. Тому я хочу сказати, що сільська рада, вона ну, з розумом витрачала ці кошти на розвиток соціальних питань, які на території нашого села. Тому я вам хочу сказати, що клуб був прекрасно, капітально всередині відбудований. Тут прекрасна бібліотека знаходиться. Були закуплені нові кресла. Тут працювала художня самодіяльність. Тут діти в клубі приходили, якось, і все це якось було тут, як кажуть, розвиток був прекрасний клуб. Капітальний ремонт був зроблений як всередині приміщення, так і з наружної сторони. І хочу сказати, тому що кошти, значні кошти сільськогосподарське підприємство перераховувало в бюджет сільської ради. У нас прекрасно відбудована і вона <clears throat> була наша школа. Відкритий був тут дитячий садочок. І все було, школа була всім необхідним забезпечена. Ну, як і інші, я розумію, заклади освіти в нашому Балакліївському районі, так і Гусарівська якась школа. Поэтому жаль, і душа якось обливається, що яке було прекрасно відбудоване наше село Гусарівка, і людей тут було достатньо, і люди тут прекрасно якось жили. А сьогодні ці якось варвари, це дикуни, які прийшли якось на нашу землю, перетворили якось оце, на наше, як ми жили, як тут прекрасно жили і радувалися, і що сьогодні зроблено, і які це кошти треба, щоб його відбудувати. Просто слів, як кажуть, мало все це, як кажуть, <clears throat> сказати. Ну, я хочу сказати, що люди духом не падають, сильні ми, <laughs> як кажуть, наша українська якась нація, та люди, як кажуть, не звикли до цих умов, що скільки ми живемо тут без світла і в тяжких умовах, це, Люди працюють біля своїх приміщень, як кажуть, наводять порядки, лагодять. І, як кажуть, саме головне, як я вже говорив, щоб ми перемогли у цій війні, перемогли тих варварів з нашими, як кажуть, західними партнерами, з нашими, як кажуть, союзниками, щоб ми перемогли отих рашистів перемогли, щоб уже цього зла не було на нашій, як в дальнішому, на нашій, як кажуть, планеті Земля, щоб люди жили, як кажуть, дружно, жили, як кажуть, в мирі, в злагоді, і жили, як кажуть, <clears throat> на благо своїх дітей, онуків, щоб все було хорошо у нас.
Доброго дня.
Що ви тут працюєте?
Да.
Відбудовується школа?
Да.
Стараємося.
Є робота, да?
Да, ось привезли на матеріал. Будемо вікна замість стекол утепляти.
Дуже розбита школа.
Дуже розбита. Та ви ж бачите, не Там і дірки саме побите.
Дивлюсь, дивлюсь. Скільки учнів тут навчалось?
100 чоловік було.
Порядка 100 учнів.
100 учнів було, да?
Да. Розбито все класи, все побито, все. А що воно, столова, тільки хазяйство не допомагало, зробила така столова. Наверно, і в районі, наверно, не було такого, казали. Воно нам, якщо побачите тут. Там таке було все, все красиво. І вон побило, нема нічого. Розбило на класах, вода там воно. Хоч коньки надівай, така там все.
Школа ось такий вигляд має. Дітки навчались, ходили, а тепер одна розруха. Одна розруха. Шкільна родина. Ось була тут шкільна родина, гардеробна.
Скільки нового оборудовання. Ось класи дає. Оце нас трохи сталося живого, ми сюди склад у нас тут. А ось дивіться, тут уже волною позривало все воно. Подбивало все воно. Ці двері. Як така, що воно таке? Що воно за таке? Дивіться. Це. А на другий етаж, якщо підете, ви перелякаєтесь. Це ж воно
Підемо подивимося. Значить, спочатку перший продивитися треба.
Прямі ж влучання було. Це
Пряме влучання сюди, так? Да?
Бачите, що по воді.
Вода стоїть на полу, вода скрізь.
Да, що це робити? Що це робити?
Хто знає? Ми ж нам жалко, ми ж не хочемо, щоб школа то ми хочемо, щоб вона возобновити. Всі допомагають, ну так чи ні?
Ну, це ви знімали працівників, це працівники школи.
Немає. Да.
І як би там не було, коли вибили орків з нашого села.
Як? Ну, то було ж
Хлопці прийшли, почали тут якось потихеньку, як то, що вони змогли, що їм було під силу.
Да.
Вони якось лагодили по школі. А там частина була покрівлі, зруйнованої на частині, де знаходиться дитячий садок. Це. Хлопці там понаходили якийсь шифер, який де був, який матеріал, да, підкрили.
Матеріал трохи там, ББУ покривали.
Те. І сьогодні тут займаються вже, як кажуть, отримали від старости он, ОСБ від держави.
Там вікна щось.
Те. Хлопці якось вікна забивають. То, ну, бачите, люди тут працювали і настроєні на те, щоб якось, як то зберегти те, що залишилося. Те. А в подальшому, як кажуть, в подальшому те, у всіх тільки ця страшна якось війна, щоб її якось війну цю нам перемогти, те, обов'язково перемогти.
Да, перемогти.
Те. І люба звістка із фронту, така, як кажуть, те, всі на неї якось чекають і чекають, як кажуть, дуже всі з радістю приймають те, любі наші, як кажуть, те, на війні, де, які наші, як кажуть, щоб які то зрушення були в кращу сторону, наші перемоги, те, люди їх чекають і кожного дня обговорюють у селі, де б як кажуть, не зібралися. Всі, як кажуть, налаштовані на те, щоб зуміли перемогти оцю якусь орду, оцю якусь <laughs> страшну терористичну яку державу, те, яку зафіксували вже багато держав на те, що Росія сьогодні якась і спонсор тероризму, те, і терорист. Це явно і видно, і да.
Ну, по школі бити, ну, по дітворі, це ж не
Тобто, бачите, яка.
Клас. Ну, клас ще зберігся. Живий. Стоїть. Добре.
Та це клас живий на цьому участку приміщення просто.
Піднімаємося на другий поверх.
забиваємо все, зберігаємо, що воно, ви бачите, тут ми ж не тут хочемо, щоб воно світло було, пленка, щоб воно нагрівалося трошки і, ну, тепліше було.
І підсихало.
І ми його пленкою, там де хоч її збіг будемо, а тут он пленка. Ну, це сталося класи такі, що воно, а далі там все в воді. Це ж воно попадання, то, що повиривало все.
Бібліотека, так?
Да, це ж воно.
Оце тут зберігались книжки.
Ну, ми їх перенесли, а ось вони, ми їх ось сюди перенесли, як і цілі, ось бачите?
Що тепер? Що тепер?
Ну, це повиносили, столи повиносили, вони столи були новенькі тут.
Що це тут робити можна?
Та, ну,
Що тут можна робити?
ось пойдемте, туди бачите, де нас тут було. Це математики.
Математика.
Кабінет математики і куточок здоров'я. Оце потолок такий.
Хороші класи, клеєні, чистенькі були, акуратні, викрашено, кожен от викрашувалося, все воно робилося.
Потолок такий.
Ну, такі, я ж вікна поставляли, тут 2 роки назад було стареньке.
Да.
Одна рамка осталася.
Одна рамка.
Оце такі удари були. Що.
Оце такий другий поверх. Пішли вниз. Оце такий вигляд має школа.
Це з столової парти повернувся.
Учіться, брати мої, думайте, читайте. Тарас Шевченко. Встав би, подивився Тарас Шевченко на все оце лихо, яке принесла Раша довбана. Що тут робиться у школі? Що тут робиться?
Була яка була прекрасна школа. Прекрасна школа.
Та сама лучше була.
Я бувало в зимній період у дітей питаю, у вас тепло в школі? Кажуть, у нас тепло.
Так що.
Тепла школа. Як тут всі були умови для
Для навчання і для всього.
Та ну парти новенькі, там, це ж то, а там парти, комп'ютери, все пополучали, комп'ютер, все, те. Ну, бачите, що таке.
Що б ви сказали отому, хто це зробив?
Ой, ну.
Я вам хочу сказати, це не тільки терористи, це просто не люди, це фашисти, це варвари.
Не люди, як да, перше, так воно. Варвар, це кордоні, ну що їм сказати?
Я вам хочу сказати, ми не можемо сьогодні, вони в нас побули, ми в окупації побули чуть менше місяця, наше село. Я вам приведу приклади такі, наших хлопців назову по прізвищах назову. Тарусіна Саші, Жировкіна Єгора, Лозового Миколу, Гавриша Олександра, Краснокутського Сергія. Вони їх заманили на ферму, вони там рядом працювали, а потім якось і ми сьогодні не знаємо, де ці хлопці.
Не знаю, де вона.
Писарьова Миколу знайшли якось убитого, і там і спалені люди у наших погрібах, як кажуть, були. Застрелили, в упор застрелили Мащенка Андрія, ну, молодого хлопця, 37 років.
Короче.
Застрелили Караченцева Сергія. Ранених тут скільки було, як у селі, які і тяжко.
А вбитий Строковий там, а от той Дворецький, багато.
Да. І побиті від мінних були. Строков Володимир убитий від розрива міни. Дворецький від розрива міни.
Дворецький.
Скільки ранених тут було. Так хіба це якось що-то людське в них оцих, як кажуть, хто прийшли є? Оце якось руський мір, оце якось прийшли вони тут, як кажуть, що то тут освобождати і так далі. Кажуть, що тут люди тут треба спасати не якось когось в Україні.
Це просто, це не люди, варвари, це слів, я кажу, хіба це, що це ви бачите, ви школу засняли, ви клуб засняли, ви тут де-то в центрі живого міста в нашому селі, як тут немає, де що не побите.
Варвари.
Ви бачили і лінії електропередач, і газу тут не було. Оце що тут це?
Так,
Це просто кати на весь, і правильно, що весь світ засуджує, кажуть, оцю, так сказати, Росію, ото Путіна, до чого в них там і мишлення всіх якось своє, їм недоступне це якось оця демократія, ці нормальні, так сказати, відносини між людьми, воно до них якось це варвари, саме, як кажуть, ті, що якось є отут на нашій планеті Земля.
тільки-тільки
Сумно і боляче дивитися на всі ці розвалини. Скільки треба часу і коштів, щоб все це відремонтувати. Школа відбудується, а от тих хлопців, які забрали і до сих пір нема, і тих, кого закатували, уже не повернеш. Що можна сказати нашим визволителям? Як в 21 столітті таке трапилось і чому? Я не розумію.
Благодаря нашим хлопцям усім.
Звільнили, да?
Да, благодаря нашим хлопцям.
Що вони зробили? Ой, бідненькі.
Да.
Оце синок їздив в неділю, його друг, вони з 14-го года ж з ним при воєнкоматі, при то, і його дуже ранило під Бахмутом там.
Правильно. Ой. Ага, ой, та не дай Господь.
О, там страшне. І він пиряв, йому подзвонили, і він в Дніпропетровську цей Андрюша теж звати його.
Угу.
Боже, так я всю ніч плакала.
Та ну, конечно.
Та ой, бідненький же ж ти мій, дуже-дуже ранитий, дуже. І його відправили десь за границю в неділю. Він успів, Андрій успів, побачив його і так показує мені в телефоні.
Ну,
Він такий бородатий сидить, а такий же, як Андрюша мій. Ой,
та не дай Господь, ну не дай Господь, одведи, сохрани, помилуй.
там під Бахмутом.
Ми благодарні всім хлопцям нашим. Ми постійно зараз на трасу виходимо, усім киваємо, ми радуємося всім.
Їдуть солдати, ми їм киваємо. А як танки йшли, стояли все время.
І хочеться кожному сказати спасибо, кожному солдату.
Дитині тій, ой.
Да. А родителям не дай Господь пережити. Те, що ми пережили, не дай Господь. Одному Богу звісно. Якби ви проїхали на нашу вулицю і глянули.
Там садова взагалі розбита.
Вообще в нас. Я й під танком лежала в них. Не дай Господь. Не дай Господь. Я ж кажу, і щас мені гусенички такі от. Я проробила в воїнській часті 30 років. У воєнторгі хоч.
А дітя то й до машини.
Я не думала, що отакі гусенички у танки. Я думала, отакі гусениці.
І що всю життя так думала. Ну коли лежала під танком, вони мені і зараз вважаються, той танк, оті гусениці.
Ми забрали вас отам, то що в Андрія Остаповича у тому, де до нього спускається, там танк говорили, не забрали?
Та ні, там немає.
Забрали вже.
Там не, ніхто нічого, під
Там на трасі, да.
На трасі стоїть танк, ми тільки що дивилися, ось він.
трасою в нас. Під трасою. У нас там, у нас у кожному дворі було.
Ну да.
У нас у кожному дворі.
Ось він.
Та ось ви зараз проїдьте, он, бачите, на трасі стоїть.
Бачимо, бачимо.
Ото він стоїть уже з начала війни.
Не дай Господь. Ой, як ми тепер боїмося всього, що не дай Господь.
Ото тільки десь гухне, яка, синок, десь ма. Ну то Славка дрова рубає.
Без свету, з 7 марта, без свету.
І сейчас.
І да.
До сих пір.
І до цих пір, до цих пір.
Спасибо, що газ провели, спасибо. І спасибо, конечно, Дорошенку, що він нас не оставив. Благодарна, лично я йому благодарна, що він нас не бросив тут.
Що він не бросив
Селищний голова, да?
Да.
голова.
Він нас не бросив. Він з нами був.
Староста.
Я, як тут сиділи в погрібі, я ж кажу, що я ні дня ніде не була. І що тут пережили? Я ж кажу, одному Богу звісно.
Криші нема.
Ну, військовий об'єкт був, да, якийсь
Да.
стратегічний.
І цей будинок розбитий. Розбитий. І цей будинок.
Немає подвір'я, можна сказати. Бур'яни частково.
Да, прапор наш висить. І цей будинок дісталось. Дісталося повністю. Контора. Контора ціла.
Хлопці відремонтували.
Вже відремонтували була.
Да, вже відремонтували. Обережно.
Селищна рада. Магазин. Люди ходять до магазину. Доброго дня.
Доброго дня.
Що там, добрий сьогодні день?
Ой, сьогодні так.
Світло є?
Світла в нас поки що немає.
Нема ще.
М-м.
Газ вже є, світло нам обіцяють приблизно тиждень, може 10 днів. Ну, працюють. Люди працюють.
Як вам тут жилося?
Жилося, ну, ми ну, перед окупацією ми виїхали з сім'єю, ось в вересні, в кінці вересня вернулися додому. Зараз вже все добре.
Багато людей ходить сюди.
Ну, раніше десь приблизно 1000 чоловік десь було, а зараз, ну, около 300, отак десь. Ну, заходять люди, вони так вони були раді, що ми відкрилися нарешті, тому що, ну, і хліб, і молоко, і все, якби, і печиво, і рибку, і ковбаску, все ж це люди хочуть. Якби, ну, заходять.
А гуманітарку возять?
Да.
Буває.
Наш сільський голова старається, нам гуманітарку возить, так.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Чому йде війна? Ну, таке, ну, важке трішки запитання, звісно. Щоб так, <laughs> навіть не знаю, як вам сказати, чому. Тому що, може, у людини цієї, яка розпочала цю війну, трішки не все з головою.
З головою. Ну, ми всі це розуміємо, тільки росіяни цього не розуміють.
Тому це так. Вони ні, вони, мені здається, вони не зрозуміють цього.
Не зрозуміють. Їм треба пережити отаке, як ви пережили.
Так.
Техніка якась
Ні, ну, шоломи пооставалися і курточка висить.
опасна. Да. І курточка їхня залишила після себе. На металолом хлопці розберуть. Добре. Що б ви побажали?
Ой, я бажаю миру, тільки миру, тому що без миру нічого не буде.
Ми всі чекаємо на мир. Ось що залишилось від руського міра. Гола металобрухту, яким засіяна вся Україна. Скільки таких десятків тисяч підбитої техніки стоять в полях України. Вони несли нам руський мір, а отримали свою смерть. Вже 100 тисяч росіян полягло на Україні. Що їм тут потрібно? Який мір вони несуть? Вони забули, що козаків ще ніхто і ніколи не підкоряв. Війна вже скоро закінчиться нашою перемогою. Україна понад усе.